Як зробити вулик своїми руками? Значить, доска на 44 мм. Товщина доски. Для чого це? Передню доску можна і тоншу. Но доска та, що буде стояти, розділяти гніздо, должна бути 44 мм. Для чого це? Для того, що коли ми виберемо 17 на 11 і звідси на 11, то посередині останеться проміжуток, на який ми можемо положити по 10 мм планка і відтіля планка, та, що покриватиме, і відтіля планка ляже. Так. В тому случаї 44 мм ширина, то треба, щоб ця доска передня і задня була довжина 202 см. 44 мм, потім гніздо 450 мм, 44 мм, гніздо 450 мм, 44 і всього виходить 2 метри 2 сантиметри. Як я зарізаю? Зарізаю оці, щоб уставляти планки, можна було сюди вставляти і боковини. Зарізаю отаким станком. Кожний може вибрати собі, що захоче, ну а мені так удобно. Виставлено на глибину половина глибини доски. Зарізаємо. Так, для того, щоб краще було видно мені лінію, я собі отак підсвічую. Коли ми так зробили, позарізали, тепер отаким способом. Потім беремо стамеску і зачищаємо.
І так само середній. Отаким образом я зарізаю. Хто може іншим способом, кому як удобніше, так і працює. Таким способом ми зарізаємо повністю доски. Покажу зарізану доску вже. Повністю позарізана. Переднє, заднє. І ще на відстані 31,8 мм робиться такий проріз шириною 10 мм. Сюди буде вставлятися дно із фанери 10-мм. Ну, ми попередній раз зупинилися на тому, як зарізали розміри, позарізали всі пази для того, щоб зібрати сам вулик, де будуть знаходитися 4 гнізда бджол. Тепер ми включилися, ви вже бачите, що сам корпус скручений, шурупами скручено. Получилося 4 гнізда. Спереді, якщо ви бачите, по нижній частині, показує нагинайся, прорізано 4 льотка для 4 сімей в нижній частині. Потім набиваємо бруски. Спочатку з торцевої частини, заподліцо переднє брусок 40-мм на 60 мм. Задній брусок, той що довший, 1,50 м, а перед 1,20 м. З передньої частини на вулик нашиваються бруски і зверху набиваються планки. Як ви бачите, тут планки понабивали, щоб було тут щелі не було, коли ми накриємо. І починаємо оббивати. Оббиваємо так називаємо вагонкою. Я почав оббивати із середини.
Проходь сюди, покажу. І цей край вже йду. Як ви бачите, зараз ось вам покажуть. Бо ті, де бруски ми обшили, тут вставляється стекловата, утеплитель і оббивається із середини, і знаружи. Для того, щоб сонце не нагрівало ваш вулик, коли ви будете лежати на ньому, щоб температура в нього від наружнього повітря, від сонця сильно не нагрівалася. Як бачите, рамки ж у цьому вулику стоять на теплий занос. Льоток он спереді, а так буде стояти 20 рамок. Все. Ну, а тепер давайте подивимося, що вийшло в нас і чи взагалі воно вийшло. Це передня частина вулика, як ви бачите. Льотки ти показав, де знаходиться? Да. Отак стекла відкриваються. Це коли будете лежати на вулику, і ми зараз зайдемо з цієї сторони, я покажу. Я об'ясню, для чого це. Оце вулик з тильної сторони. Він буде завжди знаходитися з противоположної сторони від сонця, тобто з півночі. От як бачите, сам вулик всередині. Потолочина підшивається від ціля, зверху ложиться мінеральна вата, потім оббивається ДВП зверху, щоб туди не лазила ніяка, не дай Боже, ще миша залізе, і ондуліном вкривається по наружі. Сам вулик із середини.
Чотири відділи, як бачите. Тут зроблено, обрешочено, щоб вентиляція йшла через вулик. Планка 16 мм. А тепер, навіщо я казав, що середина середня должна бути 44 мм. 11 мм звідси і звідси для рамки і тут 22 мм. По 10 мм на планку. Так. Що розміщені так? Тому що сім'ї будуть наращувати звідси від передньої стінки, і оскільки вони можуть бути різної сили, то вони розширятимуться сюди. Якщо від селя буде 6 рамок сім'я, і слідуюча 6 рамок, і слідуюча 6 рамок там, а слідуюча там чи 7, чи обратно 7, 6, то коли ми лягатимемо для лічення, то ми лягаємо на всі чотири сім'ї по довжині. А це вікно відкрив і лежи наблюдає, як бджолки полетіли і бджолки повернулися. 5 хвилин понаблюдав, глазки самі закрились. Ну, напевне, вже і все. Що ми хотіли вам показати. Ще одне хочу сказати. Стоїмость матеріалу для цього вулика у цінах кінця 2013 року на 2000 гривень. Так що думайте, хочете, можете робити. Можна зробити і дешевше, ну дешевше одна вагонка обійшлася в 1000 гривень. Якщо ви будете робити із шальовки просто, то звісно, що буде трохи дешевше. Тому що ви будете її самі стругати, самі четвертя відбирати. Отакий домик.